Зміни до бюджету та перейменування топонімів, назви яких пов'язані із країною-агресором. Такі основні питання порядку денного шістнадцятої позачергової сесії Харківської міськради восьмого скликання.
Приєдналося сімдесят чотири депутата, кворум сорок три депутата. Необхідний кворум є. шістнадцята позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Спочатку депутати розглядають питання щодо внесення змін до міського бюджету. Так, видатки на підтримку якісної і безперебійної роботи ка пе, що забезпечують безкоштовний проїзд у громадському транспорті, планують збільшити на понад тридцять вісім мільйонів гривень. На ліквідацію аварії на каналізаційному колекторі в районі проспекту Гагаріна пропонують виділити додаткових тридцять дев'ять мільйонів, а на облаштування укриттів у навчальних закладах – сорок сім мільйонів гривень.
Були дуже ретельні перевірки, які були Де Ес Ен Ес, і Національної поліції. Хочу сказати, що такий показник, як є у місті Харкові, жодне місто такого показника не має по готовності, готовності захисних споруд. Це наше життя, і цьому ми виділяємо увагу, приділяємо дуже ретельно. І то, що стосується кооперативних будинків, О С Б Б, це теж будемо проводити у порядок.
На засіданні уточнюють, ці видатки вдасться збільшити завдяки вільному залишку коштів та перерозподілу певних бюджетних призначень. І врешті депутати підтримують це рішення. Наступним розглядають перейменування міських топонімів.
Два сквера, один на честь нашої захисниці Владислави Черних. Ви знаєте всі, хто це. Дівчина, яка з першого дня пішла воювати і, на жаль, загинула. От, дуже така потужна була людина, на жаль, загинула. І ще на це сквер, сквер, який розташований біля нашого комунального підприємства «Харківські теплові мережі», яке було, носило назву «Дружба». Зараз ми перейменовуємо сквер тепловиків.
Також на сесії змінили й назви декількох вулиць, тож відтепер Плеханівська носитиме ім'я лідера фрайкору Георгія Тарасенка, Державінська – командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, а вулиця Броненосця Потьомкіна – нацгвардійця Олега Громадського.
Перейменували їх на честь тих загиблих героїв України, які загибли за те, щоб відстояти свободу і міста Харків. І хочу подякувати їм, їх рідним, близьким, які виховали таких справжніх героїв, героїв України, героїв Харкова. І я пишаюсь, що ми сьогодні прийняли таке рішення щодо перейменування тих вулиць і скверів, до речі, яке прийнято було на сесії міської ради.
Також перейменували і парк імені Горького. Тепер він носитиме назву Центральний парк культури та відпочинку. До того ж, додає Ігор Терехов, саме так останнім часом його називають самі містяни і акцентує, перейменування усіх цих вулиць не додадуть клопоту харків'янам, адже їм не потрібно переоформлювати жодних документів.
Які б документи в них були, такі вони і залишаються. І тільки коли буде процес відчуження, чи то купівля-продажу, чи то право у наслідство, спадкоємство, тоді так через ЦНАП це буде дуже швидко оформлено, а поки що нічого не, не потрібно робити.
Паспорти у тому числі.
І паспорти, і е, свідоцтво на право власності, і ордери, нічого, нічого не, не, не буде змінюватися.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.